Дитячі кофти C and A три плюс. Рукавчик манжетик, всередині фліс, світшотик на десять років. Худі, рукавчик манжетик, всередині фліс на десять років. Кофтинка на дев'ять років. Світшот, рукавчик манжет, всередині двонитка на вік одинадцять років. Така ж моделька світшоту на одинадцять років та чотирнадцять років. Попередня кофтинка, така ж моделька на вісім років. Худі, рукавчик манжетик, всередині двонитка на вік вісім років. Реглан на тринадцять років. Та костюмчик худі на флісі та спортивні штанці на флісі. Костюмчик на тринадцять років.